Олімпію Моне били парасольками і плювали в неї. І це окей. Ні, бити парасольками і плювати в мистецтво не окей, але коли тобі не подобається сучасне мистецтво, це окей. І, напевно, єдине, чого я від вас хочу після цієї лекції, це не боятися і бути глядачем. Це Сай Твомблі і, напевно, людина, яку найчастіше згадують якраз у зв'язці з цим стереотипом, тому що його роботи справді візуально нагадують каляки-маляки. Навіть не буду намагатись тут сперечатися. Кожен може стати митцем. І сьогодні треба набагато, набагато, набагато менше мати для того, щоб почати цей шлях. Сьогодні це не про майстерність, це про нові ідеї, це про нові підходи, це про нові ризиковані експерименти. Оце певний страх того, чим більше технологій залучається в мистецтво, тим далі мистецтво від того, яким воно було раніше. Тут мені хочеться навести аргумент і спитати, чому нікого не бентежить, що художники перестали змішувати фарби самостійно. Не очікуйте нічого і дайте митцям вас здивувати. Можливо, якраз це і є там ключ до прогресивного і класного сприйняття сучасного мистецтва.